Всім привіт! Ну що, готові на деякий час перетворитися на детективів? Бо сьогодні ми будемо розслідувати не якийсь там злочин, а одну з найцікавіших справ у світі граматики. Наш головний фігурант – обставинна підрядна частина. Здавалося б, що спільного? А все просто. І ті, й інші шукають докази, щоб скласти повну картину того, що сталося. Тільки от наші докази сьогодні – це не відбитки пальців, а слова і сполучники у складнопідрядних реченнях. Ну що ж, детективи, беремося до справи. Отже, у центрі нашої уваги обставинні підрядні частини. Можна сказати, це такі собі свідки, які розкажуть нам усі-усі деталі. Чому, де, коли і як саме сталася головна подія у нашому реченні. Так от, найважливіше, що треба зрозуміти, ця частина дає контекст усій головній думці. Це ніби знімальна група в кіно, яка готує сцену, виставляє світло і створює атмосферу для головних акторів. Без них історія буде неповною. Кожен хороший детектив має свій набір інструментів. У нас він теж є, і він дуже простий, всього три кроки, які допоможуть нам впізнати будь-яку обставинну частину. Дивіться, ось наш надійний метод. Крок перший. Ставимо питання. І не від одного слова, а від усієї головної частини. Крок другий – знаходимо сполучник. Це наш головний доказ. І крок третій – така собі перевірка. Спробуйте просто викинути цю частину. Якщо головне речення все ще звучить логічно, просто без деталей. Бінго! Справу розкрито! Ну а тепер час познайомитися з головними фігурантами нашої справи. У нас є дев'ять підозрюваних, тобто дев'ять типів обставинних частин. У кожного свій мотив, і кожен відповідає на своє особливе питання. Дев'ять. Ого, звучить трохи лячно, правда? Наче якась банда. Але знаєте, без паніки. Насправді вони всі дуже логічні. Ми їх зараз гарненько розкладемо по поличках, згрупуємо за, так би мовити, їхніми спеціалізаціями. Побачите, запам'ятати буде зовсім нескладно. Так, перші двоє в нашому списку – це експерти з місця та часу. Вони, власне, відповідають на питання «де» і «коли». Наприклад, ми зустрілися там, де росте стара верба. Де зустрілися? Там, де росте верба. Або «я прийду, коли закінчиться дощ». Коли прийду? Коли закінчиться дощ. Все просто. Наступна парочка – це наші мотиватори. Один пояснює причину. Я втомився, бо багато працював. Чому втомився? Бо багато працював. А інший вказує на мету. Я прийшов, щоб тобі допомогти. Навіщо прийшов? Щоб допомогти. Один дивиться в минуле, інший у майбутнє. А ці частини – справжні перфекціоністи. Їм важливі деталі. Вони розкажуть нам, як саме або наскільки інтенсивно щось відбулося. Наприклад, Він говорив так голосно, що всі обернулися. Наскільки голосно він говорив? Так, що всі обернулися. Умовні частини, вони встановлюють правила гри. Якщо буде гарна погода, ми підемо гуляти. За якою умови підемо? Якщо буде гарна погода. Тобто є умова, є наслідок. Все як у житті. О, а це такі собі вперті частини. Вони показують, що дія відбувається всупереч усьому, незважаючи на перешкоди. Ми пішли гуляти, хоч і почався дощ. Незважаючи на що пішли, хоч і почався дощ. Порівняльні частини потрібні, щоб створювати яскраві образи. Вони працюють як художники. На дворі стало тихо, ніби все завмерло. Як стало тихо, ніби все завмерло. Відразу з'являється картинка перед очима, правда ж? І нарешті наш особливий підозрюваний – частина наслідку. Вона унікальна, бо це єдиний тип, до якого не можна поставити питання. Уявляєте? Вона не відповідає, а просто констатує результат, наслідок дії. Піднявся сильний вітер, так що довелося зачинити вікна. Ну що, детективи, з усіма фігурантами познайомились? А тепер час влаштувати їм справжній допит. Перевіримо, як добре засвоїли теорію на практиці. Увага на екран! Ось наш доказ. Незакінчене речення. Ми вийдемо на зв'язок. Подумайте, як одне єдине слово може перетворити це речення з простого повідомлення про час на справжню умову, від якої все залежить. І ось вона, магія сполучників. Дивіться, коли з'явиться світло, це просто факт, питання часу. А якщо з'явиться світло, це вже ціла умова. Може з'явиться, а може й ні. Відчуваєте, яка прірва у значенні через одне слово? Гаразд, а тепер швидкий тест на уважність. Правда чи неправда, що сполучник «бо» використовується для того, щоб вказати на мету дії? Подумайте, він пояснює, що буде, чи те, що вже було? Звісно, неправда. Сполучник «бо» завжди, чуєте, завжди пояснює причину, те, що вже відбулося. Він відповідає на питання «чому», а не «навіщо». Ось тому, власне, так важливо ставити правильне питання. Ми зібрали докази, допитали всіх підозрюваних, і тепер настав час розкрити головний секрет, який допоможе розплутати будь-яку, навіть найскладнішу граматичну справу. Отже, золоте правило детектива-мовознавця – завжди пам'ятайте, що сполучник – це лише маршрут на карті, а от питання – це ваш пункт призначення. Не знаючи, куди прямуєте, навіть найкраща карта не допоможе.
А ось це справжній майстер-ключ до всіх замків. Просто погляньте, одне й те саме слово «що» може бути частиною трьох абсолютно різних речень. Як так? А все залежить від того, яке питання ми поставимо. Тому запам'ятовуємо раз і назавжди. Починати треба саме з питання. Це основа основ. Отже, давайте підіб'ємо підсумки нашого розслідування. Ось він, ваш детективний набір, який завжди має бути під рукою. Обставинні частини додають контекст. Щоб їх знайти, ставимо питання, знаходимо сполучник і робимо перевірку. І пам'ятаємо золоте правило – питання найголовніше. Справу офіційно закрито. А тепер подумайте про свій день. Хтось сьогодні поспішав, щоб не запізнитися на урок. Або, може, хтось зрадів, бо отримав гарну оцінку. Бачите, граматика – це не просто якісь нудні правила. Це і є та сама схема, за якою будуються історії, історії нашого життя. До нових розслідувань!